Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І що ж, сьогодні ми будемо з вами проходити новорічний місячний іспит, і я вам покажу, як дуже просто це зробити. Але є маленька рекомендація: перед тим, як ви почнете повністю проходити цей іспит, вам потрібно буде передивитися пару разів це відео і подивитися, куди точно треба кидати буде для виманювання пасток ваші війська. Тож, дивіться дуже уважно і головне, трошки потренуйтесь десь 2, 3 чи 4 рази, тому що це потрібно робити швидко, щоб вам потім вистачило часу на ось це все, щоб розбити базу на 3 зірки. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. І перше, що вам буде потрібно зробити, це з правої сторони виконати 4 кулі так, як наказано на відео, для того, щоб ефективно збити Тесли цими кулями. Тому що якщо ви цього не зробите правильно, можливо, що Тесли залишаться і потім в кінці вам банально не вистачить часу для того, щоб закрити цю Теслу. Тож випускаєте кулі. Кулі збивають Тесли, активують пастки, і потім одразу після цього з лівої сторони зверху ви, як вказано на відео, випускаєте 4 кулі по колу, для того, щоб також активувати Тесли і пастки. Після цього ви одразу кидаєте з лівої сторони біля Air Defense гіга для того, щоб також активувати Тесли і активувати на себе гіг-бомбу. І це робите також знизу. Потім після цього ви кидаєте одного бомбера для того, щоб пробити в цьому місці паркан. І це робите трошки нижче. І також повторюєте це і викидуєте також ще одного бомбера, щоб було пробит там паркан. Після цього ви ще раз пробиваєте зверху паркан для квіни і викидуєте хілок. Як тільки кулі дійдуть до хілок, ви кидаєте яд і випускаєте квіну, для того, щоб на квіну загрилися скелети, які агряться тільки на землю. І поки квіна буде збивати усі разом з ядом пастки, ви викидуєте короля. Як тільки король активує гіг-бомбу, ви випускаєте дві вальки для того, щоб збити всі Тесли. Як тільки на вас почнеться кінг агритись суперника цієї карти, ви викидуєте рейдж.
І старайтеся викидувати його оперативно, але не передчасно, для того, щоб квіна встигла по часу збити увесь деф в цьому місці. Як ви бачите, треба робити це так, щоб і квіна теж під рейджем була, і потім хілки також. Повторюємо це і кидаємо також сюди ще один рейдж. І поки квіна зараз буде збивати останнього героя, ми зверху з вами зараз будемо випускати спочатку лави і потім усі кулі, які у нас з вами були. Трошки чекаємо і потім викидаємо одразу рейдж, щоб кулі під рейджем позбивали і усі інферно. Потім, як вони тільки доберуться в центр, ви кидаєте хіл для того, щоб кулі збереглися. І з правої сторони кидаєте банку зі скелетами і викидуєте ще трошки куль. І чекаєте, чекаєте, поки квіна зб'є максимально кількість тесел, і також прожимаєте. Але це вже по ситуації, чи потрібно це буде прожимати, чи ні, ви вже самі будете дивитись. Але, як ви бачите, часу ще достатньо, військо у нас залишилося ще достатньо, ми спокійно з вами закрили цю карту. Саме головне не поспішати, просто потренуватися, ну, не знаю, 3-4 рази. Я коли проходив цю карту, я десь 4 рази її пройшов для того, щоб дуже швидко це зробити. Тому що там, на жаль, так виходить, що часу може не вистачити. І головне, як я казав з самого початку, як ви тільки заходите по відео з правої сторони кулями, треба їх кидати точно так, як вказано на відео, для того, щоб у вас не було там тесл. Тому що може статися так, що одна тесла закінчиться, у вас ще будуть кулі, у вас ще буде квіна, але часу не вистачить і ви не зможете закрити цю карту. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. І також коментуйте це відео, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Для вас це не важко, а для мене це буде приємно, і YouTube зможе просувати ще більш ефективно це відео. А також не забувайте, будь ласка, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал особистий, посилання на спільноту незламних клешерів. І також не забувайте, будь ласка, донатьте на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. На цьому у мене все. З вами, як і завжди, був Боні. Па-па і слава Україні!